Я вітаю всіх. Сьогодні я продовжую в'язати чергову пару шкарпеток. Шкарпетки ці будуть, скоріш за все, собі. Подарунок на день народження. Я в'яжу їх, продовжую в'язати із тоненької цієї шкарпеткової пряжі. От саму резиночку я в'язала із Alize Artisan. Це колір шістсот шістдесят шість. І основну частинку, цю секційну пряжу, я взяла із Yarnart Forzia. Ниточка, як ви всі знаєте, вона тоненька, тому і в'яжу на спицях двійочка. В'яжу тугенько, в'яжу методом, <clears throat> методом Magic Loop, тобто на одній спиці одночасно в'яжу дві шкарпетки. Мені подобається цей метод. Цей метод я давно в'язала, вже, ну, скажімо, це не тільки я опановую його, а вже в мене є досвід в'язання. Хочу сказати, що раніше тільки цим методом я в'язала на рівних спицях, от зараз на цих кільцевих спицях я в'яжу китайським, китайськими спицями, <clears throat> але вони мені подобаються. Є у мене і Knit Pro спиці, ну там зараз у мене інший процес, згодом я вам покажу завершення, як я його завершу. Але поки що захопилася в цей період саме шкарпетками. Хочу дов'язати вже цю ниточку, щоб менше тих залишків залишалося, допоки зараз у мене друга зміна сьогодні уроки, тому я є час пов'яжу трішечки зранку. Хочу сказати, що я сьогодні включилася не особливо тим, що я в'яжу саме шкарпетки. Я хотіла з вами поділитися сьогодні спогадами, які на мене навіяли. Це як я починала це в'язання. От я говорю про те, що зараз спиці є і такі, і такі, і бамбукові, і на зйомних, ті, що роз'єднуються, а саме і міняється цей тросик. А коли я починала в'язати, це було, ой, це в п'ятому класі в мене було. В школі був гурток «Умілі руки». І приїхала до нас нова вчителька, вона молоденька, після інституту, викладати біологію. І вела вона цей гурток «Умілі руки» для дівчат в'язання. І ми з однокласницею захопилися цим в'язанням. І спершу ж не було в нас ніяких цих інструментів, ні спиць, ні ниток. Пішли на перший цей урок. Вона нам розказала, що нам треба. Ну і приходжу я додому і прошу ж у мами про те, що мені якось треба. А які тоді в магазинах не було таких ні спиць, ні ниток не можна було придбати. І мені тато зробив із сталевої такої проволоки, він мені зробив дві спиці, заточив їх, пошліфував, звісно. Вони трішки були коряві, по перших разах мені це якось доставало, докучало, але ж, ну що ж зробиш, треба вчитися, хотілося вчитися. Мама розпустила якийсь там світрик, мабуть, чи не знаю, якийсь, якусь річ розпустила, і це ниточка була, звісно, не суцільна. Це ниточка була із таких кусочків з'єднана. Мабуть, вона їх і зв'язувала вузликами, не знаю, але вона мені зробила цей клубочок ниток, тато зробив е, ці ж спиці. Ну і мої перші ази були саме ось на цьому гуртку «Умілі руки». Спершу не вдавалося, чомусь я тільки <laughs> опанувала ті лицеві петлі і з одного і з другого боку в'язала, а воно ж виходила, тоді вже ж платочна ця хусткова гладь виходила, не лицева. А мені це чомусь хотілося ту виворітну швидше опанувати. І так проходив час, все здобувала я якраз ці знання. Мені дуже Подобалося те, що сама вчителька, вона в'язала вже велике полотно. Мабуть, вона в'язала чи то якийсь світер такий по частинках, чи то, можливо, якась жилетка в неї була. І е, я взагалі була в захваті, там ще ж і візерунки були на ній, е, на цьому виробі. Е, то дійсно захоплювало ось отакі саме приклади е, того, що вчитель не тільки розказує, а й сама показує і демонструє ось такі, скажімо, вироби свої. Е, да, опанувала. Як там було довго, недовго, опанувала я ці ази. Ця вчителька в нас побула тільки один рік, Світлана Миколаївна, і вона переїхала в іншу школу чомусь, не знаю. Я тоді ще, звісно, була мала, цим не цікавилася. Було боляче, що після цього гурток припинив існувати, ніхто більше не проводив цього гуртка. А під час літніх канікул приїздила із Криму моя сусідка, подружка моя Світланка, і в неї вже були тоді придбані спиці. Мені дуже захотілося, вона теж в'язала якусь кофтинку, мені дуже захотілося, щоб і в мене були такі ж самі спиці, як в неї. Вона мені прислала згодом, як поїхала вже туди. Я дякую Світланці, вони в мене й до цього часу зберігаються і надихають ті моменти, коли саме, ну, ми проводили час влітку разом. Я хочу сказати, що вона прислала мені не тільки такі, вони ж рівні, мабуть, сантиметрів по сорок, ті були спиці довжиною металеві, вони такі важкі, важкенькі, по правді сказати, бо це ж сталеві теж були спиці. І разом вона ще прислала мені і е, шкарпеткові. І вже я починаю, як той казав, переходити в інший клас, розряд <laughs> в'язальниць. Вже мені захотілося в'язати шкарпетки. Як же це полотно в'яжеться не просто рівно, а в'яжеться вже ж по колу, по кругу, по цьому, як воно цікавило воно мене, сам цей в'язання. І я просила маму, вона е, мала сестру, е, має сестру, жива тьотя Люба й зараз, дякувати їй, вона е, вміла в'язати шкарпетки. І мама домовилася з нею, що я буду ходити е, до неї якийсь там час і, значить, вона мені буде показувати цей процес. Да, це був, скажімо, якщо це вже був десь шостий клас, це було трішечки Для такого віку в'язати шкарпетковими спицями, я думаю, що, ну, як на мене, то це було складно тоді. Е, я опановувала, я вже ж, звісно, знала і е, ці лицеві, і виворітні, і вже деякі, деякі узорами я в'язала, там якісь шарфіки рівненькі, шапку навіть раз, я знаю, зв'язала моя про, така блакитного кольору, вже не знаю, де ті нитки мама придбала. Е, ну, вже вона бачила, що в мене є дійсно захоплення, і е, вона закручуються ниточки, бо в'яжу ж цим меджі-клубом. Придбали вали мені нитки, і починала я вже ж, скажімо, опановувати техніку в'язання самим ось оцими шкарпетковими спицями. Так мені говорила ця тьотя Люба про те, що резиночка має бути не менше п'яти сантиметрів, відстань від резиночки до п'ятки теж більше навіть п'яти сантиметрів приблизно, до, ну, можливо, й до десяти сантиметрів, дивлячись від того, <laughs> наскільки в мене вистачить терпіння в'язати цей пагомілок. Тому в'язала. Хотілося вже почати в'язати ту п'ятку, але ж допоки сказала мені так <laughs> моя вчителька, що допоки я не зв'яжу того відстані тієї, вона мені не буде показувати. І тим часом я саме якраз і, да, довго був цей, скажімо, час ішов довго, допоки я в'язала, бо це ще ж і вроки, ще ж і гуляти хотілося кудись побігти, але все рівно приманювало воно мене це в'язання. Ну і так вона мені показала цю п'ятку е, бабусину. Е, довгий час я нею в'язала, в'язала і діткам своїм шкарпетки вже згодом, в'язала і рідним, е, і собі, звісно, в'язала. Тепленькі ці були вони такі, значить, ну, нитка була всяка. Це зараз ми велике, скажімо, маємо таки, це, цю можливість про те, що ми придбаємо його, в магазинах воно є. Хай воно й дороге, але воно є, є можливість придбати. А тоді був такий час, хоча хотілося в'язати і далі. Е, тому, ну, ось так саме опановувала я ці Скажімо, майстер-класи від різних моїх викладачів і таких з досвідом, тому що тьотя Люба, вона проживала спершу в Карелії з сім'єю, і там, мабуть, а можливо, і раніше вона навчилася в'язати, а потім переїхала сюди, тому були такі поважні і молоді, і навіть ровесники. Мені щось десь щось підказували. Ось так згадалося мені саме в'язання. А зараз ось який в мене результат є, ще трішки пов'яжу та і буду збиратися вже на роботу. А вам гарного дня всім, щоб цей день минув без тривог, бо вчора дуже тут у нас гучно в Києві було, ці, ця балістика навела такого, скажімо, страху. Тому бажаю всім гарного дня. Дякую.